Цей центр – це перше місце зупинки людей, які виїхали із тимчасово окупованих територій України через єдиний на сьогодні пункт пропуску з Р Ф. Донедавна він працював у Краснопільській громаді. Тепер центр перевірки документів діє у Сумах.
На жаль, інтенсивність обстрілів в місті, де знаходиться цей пункт перебування, підвищилась. Загроза життю наших українців, які повертаються з окупованих територій, значно зросла. І таке рішення в оперативному порядку було виконано для того, щоб забезпечити безпеку життя наших громадян.
Тут, у центрі, люди можуть отримати необхідну первинну допомогу – відпочити, поїсти, оформити виплати, у тому числі від міжнародних гуманітарних організацій. І обов'язковий етап – це перевірка усіх, хто перетинає кордон.
Потрібно десь п'ятнадцять-двадцять хвилин на одну людину. Ми опитуємо умови, де вона проживала, як вона рухалася, яким маршрутом, це нам важливо розуміти. Тут є поліграфолог, якщо ми бачимо, що є певні ризики у особи, що їй треба піддавати глибокій перевірці. У нас є спеціальна методика задавання питань. Якщо дійсно підтверджуються ризики, ми передаємо до Служби безпеки України інформацію про цю особу, і далі вони вже займаються більш поглиблено.
Пані Ольга із чоловіком виїхали із Кадіївки, що на Луганщині. Після зупинки у Сумах вони поїдуть до рідних у Дніпро.
Вам телефон дали, ви зв'язалися, ви повідомили?
Саме головне, мені треба, щоб звільнили територію України всю. Це неможливо вже. Я, я вірю, я вірю, що нам допоможе все ж таки Америка і Євросоюз, і, і звільнять нас.
А звідки ви? А будинок цілий там, ви просто все покинули?
Да, цілий, цілий будинок.
На сьогодні, за даними Міністерства із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, в окупації лишаються близько шести мільйонів наших громадян.
З початку роботи коридору прикордонна служба повідомляє про тридцять вісім тисяч осіб, громадян України, які в'їхали з е, території, яка тимчасово окупована, через Білгородщину, через Колотилівка-Покровка до України. З них більше трьох тисяч дітей. У нас є випадки, коли діти неповнолітні самостійно перетинають. В силу обставин вони їдуть на навчання, вони їдуть до своїх близьких родичів, а навіть деколи і самостійно.
Щодня кордон через пункт пропуску на Сумщині перетинають більше сотні людей із Херсонщини, Донеччини, Луганщини і Запоріжжя. На ночівлю вони можуть лишитися у транзитному центрі короткострокового перебування.
Ми тут реєструємо, інформуємо, консультуємо людей, приймаємо їх документи, і складаємо відомості, і потім вони ночують тут до самого ранку. А вранці вже автобусами їх везуть на залізничний вокзал, і звідти сажаємо ми їх в В вагон до Києва. Вони там отримають, приїжджають туди, отримують допомогу.
Ми, як Україна, дотримуємося норм міжнародного гуманітарного права, виконуємо як держава і як влада свою функцію, забезпечуємо безкоштовне переміщення людей, розміщення, харчування, супровід, грошову допомогу і одноразову, і потім, коли люди мають право оформити виплати внутрішньо переміщених осіб, щоб вони могли перетнути кордон до України.
Окрім Києва, віднедавна є можливість вирушити до Харкова, Полтави чи Дніпра, так само безкоштовно евакуаційним автобусом. Новини С Т С.